Добрий день. Ну що, прийшло літо. Жара, пити хочеться. В хід іде медовий квас. Кудись пробка полетіла. Нікуди. Отаку красоту ми маємо. Ну да, тут є якийсь градус алкоголя один, як і в будь-якому квасі. Як випив, так за кермо не можна сідати, але спрагу тамує на раз-два. Отак. Пінистий квас. Будьмо.